Привіт, підписники та глядачі! На огляді револьвер під набій Флобера турецького виробництва модель Stalker з довжиною ствола два з половиною дюйми. Має вигляд, як практично всі револьвери під набій Флобера, дев'ятизарядний барабан, ударно-спусковий механізм подвійної дії, тобто попереднє зведення, самозведення. З довжиною два з половиною дюйми вже не роблять, з довжиною три дюйми нові, там і чотири з половиною, якщо я не помиляюсь. Бажаючи, можете придбати, перейшовши за посиланням під відео в Телеграм. Конкретно цей теж буде продаватись, тому слідкуйте за Телеграмом. На нього буде, ну, непогана ціна, приємна. Він трошки вживаний, купував я вживаний. Дещо корозія його покрила, помітно. З однієї сторони це й добре, тому що сталкери ще бувають з барабанами зі сплаву. В даному револьвері барабан виконаний зі сталі. Легко можна відрізнити, якщо барабан зі сталі, він виконаний таким чином, що під фіксатор паз так виглядає, якщо зі сплаву буде наскрізь, фреза проходить або відлиття, можливо, навіть так. Потім сталевий ось демонструє екстрактор, сплавний буде значно товщий. Ось у мене магніт в пакеті, щоб не пошкодити. Демонструю, воно все прилипає. Сталевий. Так, подивимось, комори розточені, не розточені, що воно тут у нас. Для цього беру стандартні чешські набої і з цієї сторони вкидаємо комори розточені. Тобто швидкість у нас тут високо очікувати не варто. Плюс-мінус там якісь паспортні показники, думаю, до ста шістдесяти метрів на секунду. Всі розточені. Ось вони нормально зроблені, якісно, але, на жаль, розточені. Демонструю якість обробки, воно трошки блищить, може там якась невеличка корозія є. Храповик у нас виконаний фрезеруванням. Подивимось всередину ствола співвісність із каморами. До речі, ствол гладенький, нарізів немає. Так, подивимося, що тут у нас. Співвісність добра, хоч і револьвер трошки підношений. Демонструю, як працює механізм. Зводимо курок. Бачите, трошки не вистачає. Але якщо інтенсивно зводити, воно все в порядку. Трошки не вистачає, при натисканні на спусковий гачок барабан буде доворачуватись. В принципі, стріляє нормально, з цим як такових проблем немає. Що в нас по маркуванням? На кожуху ствола вказаний калібр чотири міліметри, довжина ствола два з половиною дюйми, номер чітко видно.
З правої сторони на кожуху надпис Stalker. І на щічці також надпис Stalker. По суті, всі маркування. Комплектація в цих пістолетів дуже проста. По суті, це кейс, там якісь йоршики, папірці. У мене, на жаль, і цього нема, тому що купував я вживаний. Перевіримо люфт барабану. Так він, зрозуміло, буде. Зводимо курок, натискаємо спусковий гачок, тримаємо. Абсолютно відсутній люфт. Дивимось зазор. Для цього натискаємо, заводимо спусковий курок, тримаємо гачок, стан пострілу. Ледве просвічується в нас зазор, беремо щупи. Так, десять сотих міліметра, ось цей щуп. Не пролазить, п'ять сотих проходить. Тобто у нас зазор виходить десь від нуль цілих п'ять десятих до нуль цілих десяти сотих міліметра. Дуже маленький такий зазор, його ледве помітно, бачите. Практично в нуль зведений, як то кажуть. Що тут ще цікавого по деталям? Магнітом пройдемось, рамка ЦАМ, практично на всіх флоберах вона ЦАМ. Прилипає магніт, оскільки ствол сталевий, бачимо. Курок зі сплаву ЦАМ, спусковий гачок також, типу ударно-спусковий механізм зі сплаву. Він такий потовщений, широкий курок. В цьому плані він зручний, спусковий гачок також широкий. В принципі, це йому й додає певної міцності, оскільки він не зі сталі виготовлений. Руків'я виконане з пластику. Пластик такий, як на зброї профі, на вайперах, на труперах і на тому подібних флоберах. На цій стороні вони гладенькі, тут воно щось, ну якесь типу покриття, воно затерлось, в принципі, можна дрібною наждачкою це все діло прибрати. По конструктиву схоже із флоберами Альфа, Сафарі, Зброя, Екол. В принципі, нічого тут незвичного немає. Прицільне пристосування мушка нерегульована, відлита разом з кожухом. Цілик також нерегульований, начебто нерегульований. В зброї він не регулюється, тут щось якесь незрозуміле. Я думаю, він не регульований, хіба що по вертикалі може регулюється. Не регулюється, трошки я відкрутив. Реалізувати вертикальні поправки, в принципі, було б можна, але їх тут немає. З органів керування курок, спусковий гачок, клавіша для відкидання барабана в ліву сторону, екстракція, вісь екстрактора для того, щоб видалити стріляні гільзи. Запобіжника як такового нема, але револьвер під набій Флобера, конкретно цей, має запобіжник в конструкції. Тобто, якщо звести курок і відпустити, пострілу не буде. Ось таким чином відпустити, тому що тут піднімається ось пластина, в багатьох оглядах я демонстрував. Потім такий ще є запобіжник, при недозакритому барабані постріла також не буде. Ось тут у нас вилазить, бачимо, ховається, курок зводиться.
Відкриваємо недозакритий барабан. Зараз пострілу також не буде, для того, щоб ну, не ушкодити, не отримати ту саму травму і не відбулося пострілу, коли не співпадають осі ствола і осі барабану. По ергономіці досить таки зручний, компактний, саме з довжиною два з половиною дюйми. Ударно-спусковий механізм доволі таки комфортно працює, як самозведення комфортне, так і в принципі попереднє зведення тут достатньо комфортно він працює. Зробимо відстріл, постріляємо чешськими набоями. Споряджаю дев'ять набоїв. Побачу, наскільки вони сюди залазять зручно, легко. Спорядив. Так, тепер ще таку штуку перевіримо. Можна, типу, стріляти вверх? Чи не можна? А, наче впирається, не впирається, якось незрозуміло. Крутиться, крутиться. О, опирається. Знову опирається, опускаємо, крутиться. Бачите, вверх, ну якщо це прямо вверх направити, то стріляти не вийде. Стріляю через хронограф, одразу на купність попереднього зведення курка. сім з половиною метрів, я думаю, не менше. Не зараховує щось. Не знаю чому. Може, з-за того, що холодно. Три. А ну зараз щось треба, може, хронограф протерти ще. Хронограф взагалі дивний якийсь, може це від морозу не слухається, або треба е, батарейки замінити. Дивіться, не показує попередні результати, які колись раніше були. Тримає щось він якийсь чудний. Ну, спробую через нього, але я думаю, він нічого нам не зарахує. І сонце вийшло, може воно теж блищить, хто знає. Дострілює шість пострілів. Так, хронограф взагалі мовчить. А ну зараз іще. Може вже батарейки або відмовляється на морозі працювати. Батарейки я жодного разу не замінював. Ну, я думаю, тут швидкість, судячи з цього пострілу, точно високою не буде.
Так, і це, здається, був останній. Так, відстріляв. Що ми тут бачимо? Піддуття немає. Всі рівно із барабаном. Нічого не треться. Екстракція спробую перекинути. Не треба натискати. Натискаю, ледве натиснув, все повипадало. Тобто працює все комфортно. Купність та точність. Точність. Цілився під зелене коло, перелетіло лівіше та вверх. Поправки зробити не можна, прицільний не регулюється, тому стріляти, якщо хтось хоче щось влучати, треба буде виносом. Влучання одне бачу. Так, давайте два, три, чотири, п'ять. І от тут можна нарахувати чотири. один, два, три, чотири. Загалом це якийсь відрив. Стріляв з рук без ніякого опору. Оце в нас, по суті, вся купність. Ну, це, я думаю, можна не враховувати. Це дев'ятий вже таке. Тут у нас скільки сантиметрів? Сантиметрів, ну, шість, трошки, ну, шість з половиною хай буде, дивлячись, як там міряти. Я вважаю, це крутий результат. З точністю не дуже, але купність, дивіться, який крутий результат. От якщо хтось захоче постріляти по пляшках, купність то крута, але точність не дозволить збивати пляшки. Бачите, будете цілитися, воно буде у вас все мимо летіти, тому флобери треба перевіряти на папері, куди воно прилітає взагалі. Хронограф погано, що швидкість не показав, але я думаю, вона невисока, плюс-мінус паспортна. Влучання десь отут були, від кори дубової повідскакували. Одне встрягло, до речі, нарізів нема, бачимо, що це в нас гладенька куля така, і вона прилетіла якось боком, може як встряла, прокрутилася, а може і летіла, так хто його знає. Тому потужність така вже посередня паспортна, нічого феноменального. По результатам відстрілу це доволі таки крутий результат як для флобера, тому що деякі в А чотири влучають вже непогано. Тільки по точності, бачите, зміщається уліво і вверх. Тому при якомусь плінкінгу ці поправки треба враховувати. Особисто конкретно цей револьвер мені подобається. Дуже комфортна механіка, компактний, зручний. В плані купності теж дуже добре все в нього. Із недоліків, які я можу назвати, що мені не подобається. Ударно-спусковий механізм зі сплаву, але це таке, що буває, довго працює без ніяких проблем. І ще дуже не подобається те, що точність трошки не така, як хотілося б, воно лівіше і вверх летить, це треба враховувати. Покажу, як виглядає кульовий вхід. Він у багатьох флоберах Чималих розмірів, ну тут щось таке посереднє, не дуже велике і не найменше, мабуть. Оптимальний розмір кульового входу. В холосту клацати не бажано, якщо хтось хоче поклацати, вставляємо сюди стріляні гільзи. При холостінні буде тут наклеп, він уже навіть від попереднього власника може якийсь там трошки й був, тому що кільцевого бою набої, і бойок буде вдарятись в край барабану. Якщо б центральний бій, ну, можна теж, в принципі, холостити, такого нюансу не буде. А так ми будемо псувати зовнішній вигляд, тут буде наклеп, і навіть буде настільки великий, може, що туди не влізе набій, доведеться його надфілем чи чимось там прибирати. Кому сподобався огляд, проставляйте вподобайку, пишіть свої думки в коментарях. Бажаючи придбати флобери, переходимо в Телеграм. Дякую спонсорам за те, що підтримуєте канал. Всім до побачення та до наступних зустрічей.